Слава Україні! Так, двадцяте березня сьогодні. Вирішив покопатися, вологу пошукати. Де ж тут наша волога? Е, вірніше, на якій глибині вона є чи не є. В общем, коротше, по, типу, дослідження на вміст вологи в ґрунті в метровому шарі. Викопав буром, он вирив, вірніше. Таку ямку тут метр і трошки. Дивіться, десь метр нуль п'ять по нижній цій, метр нуль чотири, метр нуль п'ять. По нижній частині держака лопати дивимося, там видно вам чи ні. Що, коротше, он забурився. Дивився, значить, що по волозі. Десь до вісімдесяти сантиметрів щось є в нас. А далі, ну, теж є. Ось це останнє, ось те, що витягнув. Воно, ось бачите, в принципі, ліпиться. Тобто волога є. Давайте ще отак ось кинемо. Бумцьк, але воно ось розлетілось, бачите? Тобто шар то вологенький, але не наскільки. І сіріша тут уже, бачите, таке. Глина, воно наче тут видно, що чи, чи не видно, сонце якраз зараз так світить. Тут видно, ось бачите, чорнозем, а ото те, що вже останній раз витягував. Ось така воно. Ну, якась волога є, тобто десь до вісімдесяти сантиметрів взагалі чудово. І ліпиться, і, ну, таке воно, як ото глей кажуть, да? А отут уже, от, я б сказав би, таке щось типу стиглий ґрунт. Да, ну воно теж вологеньке, відчувається волога, але не отаке, як, допустимо, ось. Це ось я копав вчора, виривав, то тут ось воно, бачите, таке сиріше значно. Так. Ну та що ж, волога, в принципі, слава Богу, є на початкові етапи розвитку наших рослин. Тому далі вітер може задувати, ми наушник не взяв. Так, ну ось отак ось. Таке коротке відео, поділюся, думаю, стосовно е, запасів вологи в ґрунті. Це у нас Полтавська область. То, в принципі, якось так. Ну і пшеничка, ось бачите, це трошки інша діляночка, це сусідська справа. А зліва моя, бачите? Різниця у посіві. Різниця в посіві тут на початку жовтня сіялося, а я сіяв в кінці, там тижнів три з половиною. І різниця досить таки суттєва. Ось. Бачите, кущення тут у нас ось три пагінці є. Та три, в принципі, по три скрізь. Да. Тільки тут різниця в тому, що вони посіяли, я не знаю, кілограм по триста, мабуть. Така густота, що просто, я не знаю. Ну, вони завжди густо сіють, сусіди. Я їм казав, не загущайте, це пшеничка Леммі, але вони вирішили так.
Ось мій реформ. Вже потрошку також зеленіє, вже бачите, третій листочок. Подивлюся, я думаю, що вона, в принципі, б повинна б кущитися. Ну, а там далі будемо спостерігати. Трошки воно зеленіше стає за ці дні, воно так відчутно позеленішало. Так що будемо дивитися. Звісно, це аналіз зробить лабораторний. Скільки ж її в метровому шару цієї вологи. Але так, на око, я думаю, десь міліметрів, ну не знаю, ну сто п'ятдесят має бути. Тобто, якби увесь шар метровий був би ну, такий, як оце, такий вологий, гливкенький, то тоді да. Тоді я думаю, що тут взагалі б, може, і під двісті було б. А так, ну десь, думаю, міліметрів сто сорок сто п'ятдесят має бути. Що, в принципі, то. І відносно, ну, і не, не багато, але враховуючи наші реалії, то я думаю, що на сьогоднішній день достатній запас. Будемо тоді далі дивитися по цьому. Ну, по вегетації маю надію, що щось у нас випаде. Того що якщо не буде по вегетації в нас опадів, то ці опади будуть, ну, тобто ця волога наявна зараз у ґрунтовому шарі, вона буде, ну, їй не вистачить для формування нормального урожаю, скажімо так. Ну, поділився з вами спостереженнями. Дякую всім за увагу. Всім пока.